Привіт! Чи знаєш ти, що РІЗДВО – це день народження Ісуса Христа? Ісус являється Словом Божим. Івана 1,14 написано: «І Слово стало тілом і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини». Тому Ісус Христос – це Слово Боже, і Він має бути присутнім на Різдво і на всіх праздниках, тим паче на християнських праздниках. Для чого народився Ісус Христос? Він народився і приніс нам завіт, завіт любові, прощення, милості, благодаті Божої. Він прийшов як Спаситель в цей світ, щоб дати свободу людям від рабства сатани, дати шанс кожному війти в Царство Боже, хто пустить Його в своє серце, в своє життя. Але пройшло 2000 років, і люди, більшість людей так і не пізнали цю таємницю. І думають, якщо вони почнуть обрізатися, стануть євреями, наприклад, привезуть якоїсь земельки там святої і так далі, то цим вони можуть угодити Богу і спастися. Але правда в тому, що люди приносять жертви свята в свята да Богу, ритуали якісь роблять, обряди роблять, свято і так далі, і постійно святкують якісь свята, незрозумілі, непонятні, і навіть, напевно, їм. І не знають, що вони там святкують, тому що не розуміються в цьому. І не розуміють, що по плоті ми Богу угодити не можемо, тільки по духу. І Бог закриває очі, відвертається від цих жертв, від цього всього, від цих ритуалів, обрядів. І тому що люди, вони не каються, вони неправильно роблять так, як Господь говорить, вони не чують Бога. Тому як євреї святкували взагалі? Євреї святкували, вони стояли на ногах сутками і їм читали Біблію. Сам Ісус Христос приходив на свято, щоб вивчати завіт, проповідувати Божий. І зараз це все втрачено. На святах зараз немає Ісуса Христа. Саме головне, людей на першому місці ритуали, обряди, жертви, якісь там непонятні кому. Тому Бог є справедливий, і Він каже, що існують пастирі, проповідники, священники, які проповідують, що можна пити, там, ну, можна, да, чули, може, пий та не опивайся. Таке вже це не учення Бога, це не проповідник, тому що люди не розуміють, кого вони слухають. І саме головне, Господь каже, що до такого священника стоять очереді людей, і їх слухають лжеучителів. Це вже не пастир, Господь каже, тому що їхнє вже через вино, через сікіру, цю секеру, да, вони в видіннях спотикаються. Вони вже